Кинем кудись, давай. Все, ти включив?
Включив.
Все, і носи солому, блядь, піноколадо, блядь, все, <laughs> і пішов. А я буду знімати. Ну а що тут непонятно? <laughs> Так же ж?
Так. Тільки ж трамбуй, отако, диви, трамбуй, Мар'ян.
Трамбую.
Диви, буде все залазити трамбувати, це треба, щоб воно все. О!
О!
Оце козак!
Оце, блядь, понятно, нахуй. Та ти що? І буде, бач, тебе воспоминання, як ти солому носив. Все. Будеш ввечері лягати і дивитися, як ти носив солому, так же? Щоб дурні мислі в голову не лізли. Ну а що, не так? Все, і туди топ-топчеш, і все. І перед обідом, перед вечерею будеш дивитися. Щирий українець наш, полковник.
Полковник велика сука.
Був велика сука?
Він послав при трьох туди.
Ну, не знаю. А ти ким був?
Полковником.
Полковник велик.
Значить, був. Полковників колишніх не буває.
Да, ти ще й досі полковник.
Ну, а як?
Тільки в отставці.
В отставці, да.
В отставці, да. То ти так молодець, бля, Мар'яна. Він оце молодець в тому, що я тобі скажу, він браво їсть оце льопа. Оце, що він браво їсть, а то все хуйня. Він не дурачок, він зразу прийшов, наївся. Пийте ви, блядь, дурачки, а я буду їсти, блядь. <laughs> Цигарка не бере, диви, не бере в рота, то не дурний, блядь. Бо куріння вбива чи ні людину?
Куріння вбиває людей.
Бачите?
Я йому сказав, як буде займатися хуйньою, щоб до мене не приходив. Ти ж помниш чи ні?
Ну, помню.
Ну все, бери сіно неси.
Не помню, каже.
Сіно неси бери.
І не пизди.
Оце здоров'я, здоров'я всім. О.
Все, молоко пив, но тепер носи, блядь.
Молоко пив, до хуя випив молоко.
Да, молоко, ти ж бачив.
Сука, блядь, ну ти що? Він молока відрами пив.
Ти молоко любиш, Мар'янович?
Ой, що я.
Він стільки молока випив, що в селі всі люди стільки не випили, стільки він.
Він саме більше його і випив, бач.
І бутлів Сашка крав, що він тільки не робив, він чудив, так. Він чудив піздець, блядь.
Да, кадр ти, блядь, Мар'янович, молодець, блядь. І гуски крав, да?
Гуски крав, що крав.
Все крав, да?
Парень такий, блядь.
Сука, я хуєю, блядь. Каже, парень такий, блядь.
Але бач, думав полковника робить прийдеться тоді було б. Приходиться робити завжди, блядь. Якщо мозгів нема, да, Льопа, то бери роби. А так би пенсії б хватало б оце йому. Ну, блядь, так якщо розсудить толково, блядь.
Ну, треба фізично робити, щоб людина фізично.
Ну, щоб у дворі там курку держав уже хуй з ним там, хоч гуску. Та ні, так як він їсть, то мало, мені кажеться. Ти бачиш, як він пиздує, він голодаючий чоловік.
Так ми його не занесемо, він ще великий, да?
Давай, ну,
А може ми його так перекотимо? А ну піднімеш угору там чи ні? А ну. А тепер хай сюди, сюди. Так, а ну ще раз, а ну.
О! Оце вже все правильно дійство йде. І оте так туди.
Давай, давай, о!
А ну давай, давай, я ж не. О, те! І от ще раз тепер.
Ні, то підожди, то треба ж подумати, що там убрати, поставити його стоя. Якби ж мозги трохи. Тікай, куди ти сунеш? Куди ти сунеш? Назад сунеш.
Чого?
Бо того. Ти підготовив місце. Куди ти його Куди?
Давай, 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 почекай.
Назад давай витяг. Ось сюди ми його зараз поставимо. Отут уберемо це.
Ну давай.
Якби в тебе мозги було трохи більше. Вони ж то є маняки, тільки їх малувато трохи. Нічого, буду я свої додавати, а що робити, правильно? Стой, куди ти, блядь, тягнеш?
Підожди.
Ти, блядь, кабан. Кажу, місце підготов. Я ж команду не давав, блядь.
Ну давай команду.
Ну підожди, ж прибрати треба. Ти.
Прибрав.
Почти.
А тобою хто це командував?
Я не знаю, що там, хто не команда.
Не, хто чув? Тобою хто командував? Ти ж
Жінка команда.
жінка?
Жінка.
Яка?
Я.
Твоя во сні?
Давай, перекидай. О! І ще. Знизу бери. Бери знизу. Оля, давай. І удо.
І ще раз.
Опа!
Опа.
Та ніхуя, щось трохи.
Є.
Є, да?
Є.
Да, тепер те напхать туди, щоб закрити двері. А це один тюк у газельки був чи два?
Ще один.
А ти ще один хочеш вкинути?
Да.
Куди сюди? Та тут туди не влізе.
Не влізе.
Як наслинить кайлюпа, то запхнем, да?
Я ну туди закидаю голову.
Та диви, а те. А таке ж, блядь, велика помощь, бач, Льопа. Помага щось полковник таки трохи, як ним контролювати.
Ну трохи хоч як коло нього будеш.
Як...
Тільки не будеш нароби хуйні.
Ну все.
Все. Я сказав усе.
Ти знаєш, як ним управляти, все.
Тільки треба бути, щоб коло отуто. Ходив по п'ятам, піздець, бо буде хуйня. Да, полковник?
Да.
<laughs> Да, каже. Все, качку спиздив, побіг додому і вже каже.
Сашко сказав сьогодні, що він сам стуше, помниш чи ні?
Що сказав?
Що качку зробить, помниш?
Ну.
Коли гроші, коли 10 тисяч забирав, помниш?
Тушену тобі.
При тобі гроші набирали. Все, ну вас нахуй. Ви, блядь, от тут даєте, а потім забираєте, хуйня тут. А так ти вже бачив, куди пішли. Все, Сашко сказав, я вже <laughs> буду спати на твоїй кроваті.
Да, скажеш, блядь. Все.
І їсти з твоєї тарілки, скажу, все.
І сидіть на твоєму місці, блядь, да, їсти, блядь.
Все чи не?
Ще йому даси раз 10 тисяч, блядь. Ну не йому вже, Льопику, він же ж терпе тебе, блядь. Все, положиш його на дивані на своєму за 1000 доларів чи за скільки там, блядь.
Все, баранів нема, хуйня.
Началось, блядь.
А?
Началось, кажу.
Все, Мар'яне, закидай бігом все, закривай, ми пішли, барани туди пішли. Все, нема баранів у нас.
Закидай.
Це буде хуйня.
Зараз знайдемо.
Та я бачив десь їх тільки що наче.
Де, чи, а ну йди подивись. А ну йди, де вони.